Это можно ехать три дня. Вот это, вот это, это.
Дороги Чернігівщини, як і України в цілому, не витримують ніякої критики. Є ділянки, де немає живого місця. Не набагато краще і у самому Чернігові. Проблемних вулиць вдосталь. Київська, Любецька, Щорса – усіх не перелічити. Навіть у центрі міста вистачає ям. На Молодчого утворилися дві величезні глибокі вибоїни. Дорожні служби їх засипали камінням, яке тепер валяється скрізь на проїзній частині. Не помітиш ямку, можеш лишитися колеса. Такі дороги не щадять ані коштовних, ані старих машин. Віктор Рожок на власній машині відчув, що собою уявляють дороги Чернігівщини. Днями їхав Новгород-Сіверською трасою у Семенівку. Пощастило, бо доїхав без пригод. Новачкам для їхньої ж безпеки радить утриматися від поїздок.
Местами ужас полнейший. Э, Первая, вторая передача. В общем, ехал я, скажем так, э, если обычно этот путь меня занимает два с половиной часа, то я ехал четыре. Вот, четыре часа. Вот. Ну, естественно, очень опасная дорога.
Досвідчений водій каже, на таких автошляхах частіше за все виходять з ладу колеса та ходова частина. Ремонт – задоволення не з дешевих.
В первую очередь, э, при попадании в яму вот, э, страдают колеса, естественно, шины, диски. То есть, если хорошая яма, вплоть до того же гнется диск, лопается колесо, а если на большой скорости, то это приводит к Д Т П. Вот. А, во вторую очередь ходовая, ходовая. Я вот уже планирую в ближайшее время потратить две-две с половиной тысячи гривен на ремонт ходовой. Вот для меня это значительные деньги вот, для моих заработков.
Через діряві автошляхи збільшилася аварійність, відзначають у Державтоінспекції. Ремонтувати не їх компетенція, тож можуть дати водіям тільки поради. Зокрема, на всяк випадок брати із собою запаску і не летіти стримголів, а особливо на полосу зустрічного руху.
Зменшуйте швидкість, бо бувають випадки, коли водії для того, щоб об'їхати яму, вимушені виїхати на смугу зустрічного руху. Але ж нагадуємо, що виїзд на смугу зустрічного руху – це порушення правил дорожнього руху. Ще хотілося б звернутися до водіїв, що якщо ви маєте намір поїхати в дальню подорож, то, будь ласка, передивіться комплектацію свого транспортного засобу, щоб у вас була, була запас, щоб у вас було запасне колесо та інше облаштування, щоб ви змогли надати своєму авто допомогу.
Вже зараз дорожнім службам потрібно ліквідувати майже дев'ять тисяч квадратних метрів вибоїн протяжністю сто двадцять шість кілометрів. З початком весни ці цифри можуть значно зрости.